Всім привіт! Новий огляд нової газети АТБ. Ось така вона зелененька з 31 травня по 6 червня. Це знижки до Дня захисту дітей, який буде 1 червня. Так, морозиво, каштан, полуничне і солона карамель, карамель шоколад 16,90. Дитяче морозиво з маршмеллоу 14,90. Так, це сік нектар, сеньорик з різними смаками 5,90. Далі тістечко Барні 38,90. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 20,50. Шоколадки Мілка з Орео та арахісом 79,90 великі. Далі дивимось. Так, йогурт Марійка 19,90 з ірискою, ваніллю і суничне варення. Далі йогурти Дольче по 9,60. Йогурти Растішка по 7,90. Ой, <laughs> сирки Агуша по 11,90, 11,50 дитячі. Сиркові батончики Злагода 31 гривня 90 копійок. Тістечко Мілка 17,90. Яготинське молоко для дітей 36,90. Напій кисломолочний йогуртовий 10,80 Лактонія. Молоко незбиране згущене з цукром 43,90. Так, шоколад Міленіум по 26,70. Чорний молочний з лісовими горіхами та молочний з мигдалем. Вафлі Рошен 23,20. Екстра кранч. Крекери Рошен 33,70. Батончики мюслі Біфіт по 5,90. Пластівці кукурудзяні глазуровані своя лінія 34,90. Попкорн Біг Боб новинка фруктові пригоди в карамелі 28,90. Мілупа каша молочна дитяча 62 гривні 90 копійок і 49,90. Дитяче печиво Мілупа 15,90. Сніданок гранула 29,90. Так, це яблучні чіпси 50,90. Ще гранула сухий сніданок 39,90. Вироби так, фігурні, йогурт малина 22 гривні 90 копійок.
Так, що у нас тут ще? Ковбаса тигриня варена 64,40, сосиски тигриня 49,90, піца прошуто швидко заморожена 79,90, сир напівтвердий 51 гривня 90 копійок, пік сирки. Це щось новинка. Бебі Белл напівтвердий сир 16,90, лейс, чіпси, сметана та зелень 37,90, пельмені мішутка 69,60, вареники мішутка з картоплею 29,90, слайси рябчик 39,90, Kids Nuts суміш 37,90, фісташки 99,90, палички кукурудзяні зі смаком сиру 16,90, морозиво кокосове 16,50 гранді, морозиво Мохіто Айс 13,90, морозиво Лев Делюкс 23,90 з вишневою підваркою, карапуз пюре, яблука персик 15,90, ще карапуз 26,90 і в банці гарбуз, айва та яблука 15,40. Пюре яблучне з малиною Боб Снейл 14,90, ще фруктове пюре смузі, банан полуниця, манго кокос по 19,90. Желе фруктове вишня соком, персик соком 11,90. Так, наш сік яблучно-персиковий 7,90. Нектар наш сік 7,90. Так, що ще? Чудо-чудо сік, виноград, яблуко 8,30, ось такий, мілілітрів 9,90. Квас Ярило 26,40. Бювет вода Healthy Tea 13,90. Мохіто напій Біола 20,90. Ще ось такі по 16,90. Сет посуду 22,90. Дитячий шампунь Джонсон 76,90. Дитяче рідке мило 45,90. Так, ще крем-мило 46,90. Підгузники 428,90, 418,90 і 202 гривні 90 копійок такі. Так, ще в нас тут дитячі казки, книжки 229, набір для ліплення 34,50, гра настільна 99,90, іграшки дитячі 179, ось такі ще 179, м'яка колекційна іграшка 139, це ігровий килимок з машинками 149, машинки набір Hot Wheels 329 і набір іграшковий Собачий патруль 199. Все, це був весь огляд ось такої газети спеціальної до Дня захисту дітей. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока!